Просили більше мене знімати. Ну от, ввечері кидала їм сінка, вони жують. Хрумкають, хрюкають і жують. Отак смачно їм. Щось там перебирають. Ой, як смачно. Сама б ж їла з таким же ж апетитом, як вони. Іноді так дивишся, вони так його жують, прям так смачно, так смачно. Дивишся на то сіно і думаєш, може дійсно воно таке смачне? М? Дітлахи. Скоро у нас будуть перші окоти в цьому році, тож чекаємо на них. Ми переїхали з Чернігівської області в Київську область, Білоцерковський район. Їхали двісті кілометрів, тому ми пропали так швидко, зникли з радарів. Так що вибачайте, що так довго нас не було. Просто роботи повно, робити треба, то ніяких відео толком не знімала. Зараз ось трішки більше часу іноді проводжу з ними, так сидячи поряд, насиплю їм сіна і сижу, дивлюсь, як вони його поїдають. Слухаю ці їхні хрюкання. Що ти душишся там? Вроді ж не душиться, а хрю... хрюкає. От так от, бачите, як смачнесенько. В цьому домі у нас тепліший сарайчик, аніж там у нас був. Як ви можете бачити, у нас тут є вікно, але <laughs> наполовину його нема. Там вставлено тільки дві частини вікна, інша частина вікна е, відсутня, просто забита пленкою. Але не дивлячись на цього, в них тут дуже-дуже тепло і навіть е, збирається конденсат на потолку. Е, вентиляція, по суті, є, ось от дирка навіть є, але ми цього зразу не побачили і закрили все сіном, там зверху сіно валяється. Тож треба буде подивитися, коли сіно закінчиться, і відкрити в наступному році.
А так, оце у нас отак от іде вихід. Тут станочок. Тут желізні клітки, які вбиті, прям, ну, вставлені туди, їх вирізати я дуже хочу. І, ну, зробити з дерева, бо мені не дуже подобається желізо, тим, що воно впаяне, і от коли е, от сюди йдеш, б'єшся головою постійно, тобто мені не подобається. Тим паче, що я хочу зробити точно так же, як і тут у мене зроблено. Тобто, бачите, в одній стайні у мене дві козочки стоїть. Ось так, тут вхід в них, тут от кормова база. Ось тут у мене три, бо тут приміщення я зробила трішки побільше до самої желізної кліточки. Але буду тут перекривати посередині, там буде теж дві, тут дві, або козенята вже там будуть. Ну, будемо дивитися. Отут теж буду робити е, такі же ж кормову базу, кормовий стіл, тобі ж, щоб вони їли. Буде так паралельно друг від друга. І тут ще один прохід туди в стайню, в одну. По суті, буде чотири таких вольєрчики для чотирьох п'яти кіз, козла і козеняток. Тобто по сезону, звісно, один вольєрчик буде гуляти. Свободний, коли козенят немає. Козел в цьому році, як бачите, в мене тільки козочки. Козла немає, бо я продала його. <coughs> Ось такі пузачки в цьому році в мене вони. Тут світло поганенько світить, бо якось воно ще не зробили тут повністю світла. Звісно, вже прибирати в них треба, бо все дуже швидко із-за цієї погоди в них е, наростає оця павутинка. Не знаю, от скажіть, як ви справляєтесь постійно з цією павутинкою? Я прибираю раз на два тижні у них цю павутинку і взимку теж, бо вона все одно з'являється. Це павутинка пилі або ж грязі, не знаю, як її цю павутинку назвати, але вона на стінах постійно з'являється. Чи є якийсь метод, щоб вона не з'являлася? Чи це вже просто на постійній основі ходити з шваброю і знімати з віником? Так що Ось такі у нас справи. Зараз дівчатка трішки поїдять, і ми будемо роздавати зернятку. Кожен вечір оце приходжу до них, дивлюся на них, чухаю, цьомаю. Бо вже ж, вже ж, вже ж зовсім, зовсім скоро дуже хочеться, щоб вже народили, побачити, хто там буде, який там буде. Мабуть, кожен козовод чекає на свою малечу, так же ж, як і я. Чекає, чекає, чекає. Так хочеться побачити, хто там такий живе маленький. Я пам'ятаю, як я була вагітною другою дитиною. Якби я знала, що там дівчинка, але так хотілося вже побачити, яка вона, поки не народилася. І все. Після другої дитини я вже нікого не хочу. Ніяких дітей. Цікаво, що мої кози думають про це? Хочуть вони дітей чи не хочуть? Природа їх заставляє, мабуть. Це ж гормони, які нас заставляє, по суті, гормони йдуть. Але от, ну, фізично, морально, я розумію, що я не хочу. Просто не хочу, і здоров'я не потягне. Я, он, як бачите, лишила собі п'ять дів-, дів-, дівочок. І то от луночка в мене стояла на продажі. Зараз я поки її зняла, бо сроки ось-ось наближаються в неї. Точний срок не скажу, бо не, не бачила, коли парувалась, але, як можна побачити, животик вже великий, вим'ячко воно вже набухло гарно. Тобто, по суті, на днях, ну, тиждень, півтори може і народити. Тому я не спішу з продажем, поки буду тримати її, а там час лине, козенята трішки підростуть і вже буду продавати її знову. Так що, якщо когось цікавить оця моя п'ятдесятивідсоткова козочка, можете писати. Там в мене є одна жіночка, яка хотіла би, але я не знаю, що вона там планує, не планує. А так, взагалі, буду її продавати. Бо з тим об'ємом, який в мене був в тому році, з чотирьох кіз я не справлялася, то в цьому році у мене це знову буде п'ять кіз, і об'єм буде в два рази більше.
Бо хтось другим окотом, хтось третім окотом, хтось четвертим, тобто молоко тільки більше буде, дві першокоточки будуть у мене. Це оця дальня норочка, першокоточка сто відсотків у мене дівчинка буде народжувати. І першокоточка, оця фанточка стоїть у мене, теж буде першокоточка, така п'ятниста. Вона в мене не чисто породна, в неї дев'яносто сім відсотків. Нора, ой, кажу Нора, Кіра, не чіпай фанту. У нас Кіра тепер главкоза і всіх трогає, не підпускає. Ну нічого, вона наїсться зараз і потім ляже, а та підійде їсти. От так. Так що такі справи. Добре, піду зерно їм готувати, да, буду дітей йти класти спати. Всім гарного вечора, на добраніч.